В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Результати продуктивних переговорів Путіна зі спецпредставником США Стівом Віткоффом цієї ночі чув увесь Дніпро. РФ чергове обстріляла місто безпілотниками. Місцеві налічили з три десятки вибухів. Наша знімальна група від ранку працює на місцях ворожих ударів, зокрема в житловому секторі. Ось що наші журналісти почули від дніпрян.
Де ви перебували, коли вибухи були?
Тікав у подземелье, тікав, еле сбежал туда. Отвратительно, отвратительно было. Эта ночь была плохая. Понівечило балкон, лоджию, все, эти самые двері. Ну, роботи багато придало.
Ви сам не постраждав?
Ні, нічого, слава Богу, благополучно.
Як тільки починається тривога, я йду в бомбосховище. Так що поки тут все гепало, ми сиділи в бомбосховищі.
Потім вже що було далі? Ви прийшли додому, побачили?
Прийшли додому, побачили, що вікна вибиті. Ще темно було. Трошки посиділи, тоді почали виносити стекла. Ну, короче.
На одній з локацій наслідки ворожої атаки фільмує моя колега Орина Ягяєва. Орино, вітаю тебе. Як цю ніч пережила особисто ти і що наразі відбувається там, де ти перебуваєш?
Вітаю, вітаю, Філіпе. Я перебуваю біля багатоповерхівки, так, яка постраждала. Вона постраждала вдруге, нагадаю. Перший раз це було 13 березня, тобто зовсім нещодавно людям встановили нові металопластикові вікна. І сьогодні вночі через вибухову хвилю у деяких знову вони повилітали, тобто навіть нові металопластикові вікна. Люди від самого ранку тут прибирають скло, тут вже прибрано, можна так сказати, але під ногами що крихтить якесь скло. Люди отримують ОСБ. Тут я зараз його пилю, тому може бути гучно. Ось носять, бачите, несуть, щоб закрити вікна. Люди кажуть, місцеві мешканці, що цього разу було набагато гучніше, вони були ще більш налякані, чим в перший раз. Як мені відомо, до жилсервісу 5 звернулось понад сотні людей, у яких постраждали вікна в будинку. Що, давайте трішки пройдемось з вами, я покажу, ось стоїть кран, тут ремонтують. Ось всі палатки тут розташовані, до яких люди можуть звернутися, отримати всю необхідну допомогу. Ось Проліска, гуманітарна місія тут стоїть. Ну, ось бачите, вікна, вони розбиті. Вже от в деяких вікнах встановлені ОСБ.
Тобто така наразі ситуація. Ми ще поїдемо на іншу локацію, в якій постраждав, повністю згорів приватний будинок. Там будемо теж знімати матеріал і більше вже зможете дізнатись у нашому ефірі новин о 18-й. І ще хочу додати, що тут є гаражний кооператив, і він теж постраждав, там повністю згоріла автівка, він вщент зруйнований. Тож ми залишаємось далі працювати і збирати матеріал. Філіп, передаю тобі слово.
Дякую, Ірино. Ми були на прямому зв'язку з нашою журналісткою Іриною Гігяєвою з місця, яке постраждало сьогодні вночі від російської дронової атаки. Наразі відомо про 4 постраждалих. 43-річний чоловік та 69-річна жінка перебувають у лікарні в стані середньої тяжкості. Сталося і кілька займань в різних районах Дніпра. Горіла адмінбудівля, є руйнування на території транспортного підприємства. Знищені 12 машин, ще 17 пошкоджені. Від ворожого обстрілу дронами «Камікадзе» постраждала і одна з житлових локацій Дніпра. Попередньо пошкоджено щонайменше 4 багатоповерхівки ОСББ. Суттєвих ушкоджень зазнав будинок «Південний, 45». Біля нього прямо зараз знаходиться мій колега Артем Ліфінцев. Вітаю, Артеме. Розкажи, що на ранок відбувається на цій локації і які там пошкодження.
Вітаю! Зранку мешканці постраждалого будинку продовжують оговтатись після ворожого обстрілу. На превеликий жаль, багато хто з них спілкується між собою, адже хочуть знайти психологічну підтримку, також додатково отримують допомогу від психологів, адже ми поспілкувалися з місцевими мешканцями, які сказали, що така ніч, запальна ніч була для них вперше від початку повномасштабної війни. Тому я хочу, аби і ви подивилися, що про ніч кажуть місцеві мешканці. Як для вас взагалі минула ця ніч?
Дуже тяжко, тому що на районі це вперше така атака. Ну, якби усі були вдома, не всі змогли добігти до укриття, тому що шахеди били один за одним, не могли вийти навіть з під'їзду, ховалися у підвалі, у коридорах. На першому поверсі усі люди спустилися зверху. Ну, якби моя квартира на тій стороні, то ми так не постраждали. У нас тільки сітки повилітали. А тут, звісно, люди дуже постраждали. Ну, дякувати Богові, що всі живі, здорові. Ну, якби без жертв. А це відремонтується, все буде гаразд.
Тобто постраждалих в будинку, слава Богу, нема.
Немає, немає.
На превеликий жаль, у будинку постраждало доволі багато вікон. Мешканці, як я вже сказав, продовжують оговтатися. Подекуди чуємо звуки болгарок, пиляють ОСБ плити. Також на місці працюють правоохоронні органи, які приймають заявки про пошкоджене майно. Додатково волонтери надають необхідну допомогу. На превеликий жаль, не один будинок у цьому районі було пошкоджено, тому більш детальніше, куди звертатися про пошкоджене майно, вам розповість представник Дніпровської міської ради.
За наявною інформацією, станом на сьогоднішній момент пошкоджено до 100 вікон. Це вікна в місцях загального користування та в квартирах безпосередньо. Зараз я перебуваю біля багатоквартирного будинку, в якому також постраждали вікна як в місцях загального користування, так і безпосередньо в квартирах.
Попри те, що Російська Федерація вчергове пошкодила майно дніпрян, містяни вірять у найближчу перемогу та радіють, що ніхто із сусідів та, власне, вони не постраждали у будинку. Філіпе, тобі слово.
Дякую, Артеме. Загалом у місті пошкоджень зазнало 13 багатоповерхівок. У людей в оселях потрощило понад 3 сотні вікон. В одному з районів після ворожої атаки низка будинків залишилися без води та світла. Над відновленням вже працюють. Також є збитки у приватному секторі. Зачепили й один із навчальних закладів. Комунальники відночі ліквідовують наслідки.
На кожному з цих будинків буде розміщена відповідна інформація, куди звертатися мешканцям щодо ліквідації цих наслідків. Також у нас постраждало три частних приватних будинки і біля 10 гаражів і один заклад освіти. На даний час в одному із районів міста відсутня електроенергія та вода. Відповідні служби працюють з самого ранку, займаються даним питанням.
У Дніпрі приводять до ладу те, що вночі понівечив ворог. У місцевих приймають заяви про пошкоджене майно, видають будівельні матеріали. Вже зареєстровано понад 25 звернень від постраждалих. На місці атак працюють також психологи і консультанти гуманітарної місії «Проліска». Через нічну атаку дронами у місті понівечено цивільну залізничну інфраструктуру. Чергові співробітники Укрзалізниці були завчасно переміщені в укриття. Обійшлося без постраждалих. Попри пошкодження, рух поїздів не припиняється.
Чергова ніч масованих нальотів зграй шахедів по абсолютно цивільній залізничній інфраструктурі. Безпекові заходи спрацювали. Інфраструктуру та техніку після ушкоджень відновимо. Рух аж ніяк не спиняємо. Посіяти паніку чи зневіру точно не вийде.
Загалом під ворожим ударом опинилися 4 райони Дніпропетровщини. У Кривому Розі внаслідок атаки виникло декілька пожеж, які наразі ліквідували. Пошкоджено модульний будинок та нежитлова споруда. Крім цього, у Павлограді в результаті влучання було зруйновано дачний будинок, пошкоджено легковий автомобіль та прилеглі будівлі. У Синельниківському районі ворог поцілив по навчальному закладу. Також пошкоджень зазнали приватна оселя та автомобіль. І по Нікопольщині гатили артилерію та БПЛА. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Пошкоджені 8 приватних будинків і п'ятиповерхівка. Понівечені також інфраструктура, адмінбудівлі та підприємство. Горіла і бібліотека. Вчора ввечері армія РФ вдарила з важкої артилерії по приватному сектору Нікополя. Загинули троє людей, серед них 23-річний рятувальник. Адже коли після першого удару на місце виїхали співробітники ДСНС, ворог здійснив повторну атаку. Ще четверо людей, зокрема троє надзвичайників, отримали поранення. Пошкоджена інфраструктура, підприємства, адмінбудівлі, бібліотеки, приватні оселі, господарські споруди, п'ятиповерховий будинок та авто. Сьогодні у Нікополі офіційно оголошено День жалоби. А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!